Ви прокидаєтеся в сирій печері. Сьогодні стало ще холодніше, і скоро крига зі снігом накриють ваше поселення. Час шукати інше місце. Але спочатку сніданок. Ви загортаєтесь у шкуру, берете списа і разом з одноплемінниками босоніж вирушаєте на виснажливі пошуки мамонта, які можуть тривати декілька голодних днів. Назад зі здобиччю повернуться не всі. На шляху можете зустріти величезного шаблезубого тигра або ж розлючену самку гігантського лінивця. Але вам пощастило навіть менше. Вогняна гора, біля підніжжя якої стояв ваш табір, раптом прокинулася і знищила все плем'я. Жінки та діти загинули в лаві, а чоловіки-мисливці задихнулися у вулканічному попелі. У таких умовах, які вчені вважають ідеальними, доводилося виживати людству на зорі свого існування. Можливо, нам би вдалося досягнути нових сходинок еволюції, якби люди з'явилися в більш сприятливих умовах і набагато раніше. Наприклад, разом із сонячною системою. І хоча світ тоді і був схожий на розпечений хаос, на деяких планетах умови були кращими, ніж на Землі в період зародження людства. То чи вижили б ми, якби з'явилися чотири мільярди років тому? Спочатку наша сонячна система виглядала як протопланетний диск з газу і часток із зіркою в центрі. Внутрішня частина диску була гарячою та складалася в основному з частинок каміння і металів. Зовнішня холодніша частина містила більше газів і водяної криги. Саме тут, всього лише три мільйони років після появи сонячної системи, сформувалася наша перша планета – Юпітер. Він поглинув більшу частину зовнішнього протопланетного диску, тому Сатурн, який утворився пізніше, накопичив менше матеріалу. Уран і Нептун формувалися вже не з водню й гелію, а з залишків водяної криги та аміаку. Меркурій, Венера, Земля і Марс з'явилися ближче до Сонця, де крига випаровувалася, а гази зникали. Тому ці планети збиралися з твердих елементів і не набрали стільки маси. Процес формування планет зайняв близько ста мільйонів років і завершився лише чотири і шість мільярда років тому. Але сонячна система тоді виглядала зовсім не так, як ми звикли. Всі планети перебували набагато ближче до Сонця та одна до одної. Газові гіганти своєю потужною гравітацією викликали метеоритні дощі і відтісняли Нептун і Уран подалі від зорі. Але що тоді відбувалося з нашою Землею? Якби людство з'явилося на Землі одразу після її формування, то проіснувало б усього кілька секунд.
Наша планета була шматком розпеченої породи, який поступово застигав. А чотири з половиною мільярди років тому відбулося гігантське зіткнення. Об'єкт завбільшки як Марс врізався в планету, відколовши від неї частину. З уламків, що утворилися під час зіткнення, сформувався місяць. Але через удар з землі випарувалася частина матеріалу, а в атмосферу вирвалася велика кількість вуглекислого газу. Через це температура на планеті довгий час трималася в районі двохсот тридцяти градусів за Цельсієм. При цьому тиск піднявся до двадцяти семи атмосфер. За таких умов існування життя точно неможливе. Далі події розвивалися ще стрімкіше. Упродовж трьохсот мільйонів років Земля потерпала від так званого пізнього важкого бомбардування. Під дією гравітації газових гігантів сотні тисяч астероїдів попрямували в бік внутрішніх планет Сонячної системи. У той період Земля була вкрита кратерами від ударів метеоритів. Близько двадцяти тисяч з них перевищували двадцять кілометрів у діаметрі. Щоб уявити, наскільки часто метеорити падали на Землю, подивіться на поверхню місяця. Більшість кратерів на ньому формувалися саме в той період. Але в пізнього важкого бомбардування був і позитивний ефект. Вчені вважають, що саме завдяки йому на нашій планеті з'явилася вода. З часом Земля почала застигати. три і вісім мільярди років тому температура на планеті опустилася нижче ста градусів за Цельсієм. Водяна пара в атмосфері змогла перетворитися на рідку воду та сформувати океани. три і шість мільярди років тому тут зародилися перші форми життя. Але умови на планеті досі не підходили для людей. Атмосфера складалася з метану й азоту. Вижити на ній могли лише анаеробні ціанобактерії. Вони отримували енергію за рахунок фотосинтезу, переробляли сонячне світло та виділяли в атмосферу кисень. Зовсім скоро повітря на планеті стало би придатним для дихання, якби не сонячний вітер. Заряджені частинки, що їх випускає наша зоря, руйнували атмосферу, тільки-но вона починала формуватися. Все тому, що в Землі на той час не було достатньо потужного магнітного поля. Воно сформувалося три з половиною мільярди років тому, і з того часу атмосфера Землі стала насичуватися киснем. Здавалося б, це ідеальний момент для появи на планеті людини. Але проблема в тому, що на той час тут розвинулися лише найпростіші форми життя – бактерії та мікроскопічні водорості. Без поживних рослин і тварин, на яких можна було б полювати, люди просто вимерли б з голоду.
Виходить, людство дійсно з'явилося на Землі в ідеальний момент часу. Температура та склад кисню в атмосфері були підходящими, а навколо було достатньо їжі. При цьому гігантські хижаки, як от динозаври, вже вимерли і не становили небезпеки для нашого виду. На Землі люди просто не могли з'явитися раніше. Але що як на інших планетах нам пощастило б більше? Чотири з половиною мільярди років тому планети з внутрішньої частини сонячної системи були надто розпеченими для того, щоб на них з'явилося життя. Але як щодо крижаних гігантів? Тоді Уран і Нептун перебували набагато ближче до зорі, а значить, і умови на них могли бути сприятливішими. Наприклад, на Урані доба триває сімнадцять годин. Щоправда, лише якщо ви перебуваєте у внутрішніх шарах планети. Зовнішня атмосфера Урана обертається навколо осі на три години швидше. Це створює на полюсах планети одні з найпотужніших штормів у сонячній системі. Крім того, хоча Уран і Нептун крижані гіганти, а не газові, вони все одно не мають твердої поверхні. Але навіть якщо припустити, що люди пристосувалися б до таких умов, життя на Урані було б неможливим. Річ у тім, що на відміну від інших об'єктів сонячної системи, він обертається фактично лежачи на боці. У дві тисячі вісімнадцятому році дослідник Джейкоб Кегеррайс із Даремського університету в Великій Британії провів комп'ютерну симуляцію можливих зіткнень Урана з масивними об'єктами. Він виявив, що чотири мільярди років тому в планету врізався об'єкт вдвічі більший за Землю. Удар викинув на орбіту Урана уламки каміння й льоду і міг сприяти утворенню кілець і супутників. Але найголовніше, що після зіткнення вісь планети нахилилася під кутом дев'яносто вісім градусів. Через це Сонце нагріває Уран нерівномірно. Один сезон тут триває двадцять один рік. І протягом двох з цих сезонів планета обернена до зорі одним зі своїх полюсів. Фактично, в цей час на одній половині Урана панує вічна ніч, а на іншій – день. Обидва крижані гіганти абсолютно не підходять для появи на них життя, тим більше людини. Але як щодо їхніх супутників? Близько чотирьох мільярдів років тому, коли Нептун поступово віддалявся від Сонця та зміщувався в бік своєї сучасної орбіти, він зіткнувся з подвійною планетною системою. Це була пара космічних об'єктів, які оберталися не навколо одне одного, а навколо спільного центра мас. Так само, як Плутон і його супутник Харон. Після зіткнення з Нептуном одна з планет системи була викинута в космос, а інша стала супутником крижаного гіганта. Сьогодні ми знаємо її як найбільший місяць Нептуна – Тритон. Вченим вдалося виявити про минуле супутника зовсім небагато. Вважається, що до зіткнення Тритон разом з планетою-компаньйоном обертався в поясі Койпера.
Зараз цей пояс астероїдів перебуває за межами орбіт планети Сонячної системи. Але чотири мільярди років тому він розташовувався набагато ближче до нашої зорі. А значить, що температура на Тритоні у той час могла бути набагато вищою. Сьогодні кора супутника на п'ятдесят п'ять відсотків складається з азотної криги, майже на тридцять п'ять відсотків з водяної криги і на десять відсотків із замерзлого вуглекислого газу. І хоча вчені дослідили менше половини поверхні Тритона, вони припускають, що під шаром криги розташований океан з рідкою водою. Зараз температура на поверхні супутника не підіймається вище мінус двохсот тридцяти п'яти градусів за Цельсієм. Але на зорі формування сонячної системи на Тритоні могло бути набагато тепліше. І якщо це був світ, вкритий океаном води, то людство навіть могло б на ньому вижити. Щоправда, нам довелося б відростити плавці та пристосуватися до життя на планеті без суші. І хоча це далеко не ідеальні умови, вони набагато кращі, ніж на більшості інших планет нашої системи. Якби чотири мільярди років тому люди з'явилися б на Юпітері, то не встигли б навіть задихнутися. Їх або сплющив би колосальний тиск на газовому гіганті, або розірвав би на шматки один з найпотужніших штормів у атмосфері. Річ у тім, що у той час на поверхні планети ще не було знаменитої великої червоної плями. Цей мегашторм з'явився всього триста п'ятдесят років тому. Але вчені припускають, що в минулому таких атмосферних явищ на Юпітері могло бути одразу декілька. Крім того, як і більшість інших планет Сонячної системи, Юпітер не уникнув зіткнень. Приблизно чотири з половиною мільярди років тому у нього врізалася велетенська протопланета з масою, що в десять разів перевищувала земну. Вчені вважають, що це зіткнення пояснює, чому ядро Юпітера таке дивне. Річ у тім, що важкі елементи всередині газового гіганта мали б зосередитися в центрі планети, але замість цього частина з них розсіяна в різних шарах атмосфери. Імовірно, зіткнення було настільки потужним, що назавжди змінило внутрішню структуру Юпітера. Але навіть без катаклізмів космічного масштабу вижити на газовому гіганті неможливо. Те ж саме стосується і Сатурна. Щільність цієї планети менша за щільність води, і навіть уявити життя на ній буде складно. Хоча, якби людство з'явилося на Сатурні одразу після його формування, то могло би застати планету ще без кілець. Під час місії Кассіні вчені помітили, що кільця навколо планети занадто яскраві. Річ у тім, що вони на дев'яносто відсотків складаються з водяної криги. І якби кільця з'явилися мільярди років тому, то вже давно вкрилися би темним кометним пилом і втратили свою яскравість. Один з науковців місії Кассіні Джеф Куці вважає, що кільця Сатурна могли сформуватися в часи динозаврів, а значить, їхній вік всього від сімдесяти до двохсот мільйонів років.
Але якщо на газових гігантах у перших людей немає шансів вижити, то як щодо кам'янистих планет Сонячної системи? Меркурій за своєю структурою набагато більше нагадує Землю, ніж Сатурн чи Юпітер. І хоча він перебуває найближче всіх до Сонця, температура на ньому коливається від чотирьохсот тридцяти градусів у день до мінус ста вісімдесяти вночі. В дві тисячі дванадцятому році космічний зонд НАСА Messenger навіть виявив у кратерах на північному полюсі планети поклади водяної криги. Але чи могло б людство вижити на Меркурії? Вже через один мільярд років після формування поверхня планети застигла, вона зменшилася в розмірах і вулканічна активність на ній припинилася. Попри це, Меркурій має магнітне поле. І хоча воно майже в сто разів слабше за земне, його достатньо, аби захищати планету від сонячного вітру. Але навіть це не допомогло планеті сформувати атмосферу. Вона надто маленька, щоб її гравітація могла утримувати повітря. Люди не протрималися б на Меркурії навіть декількох секунд, але в сонячній системі є планети, на яких людство могло б існувати і розвиватися не гірше, ніж на Землі. Коли ми говоримо про можливість життя за межами Землі, то першим на думку спадає Марс. Доктор Ребекка Макколі Ренч, дослідниця з НАСА, вважає, що чотири з половиною мільярди років тому Марс був дуже схожим на Землю. Обидві планети сформувалися з одних і тих же елементів, але на відміну від нашої Землі, яка переживала не найкращі часи, умови на Марсі були набагато м'якшими. У дві тисячі вісімнадцятому році, виходячи зі знахідок марсохода Curiosity, НАСА підтвердили, що в минулому на поверхні червоної планети були річки, океани, тепле середовище та навіть органічний матеріал. Вчені припускають, що температура на планеті могла підтримуватися за рахунок парникового ефекту. Річ у тім, що Сонце чотири мільярди років тому мало б бути приблизно на тридцять відсотків більш тьмяним і холодним, ніж сьогодні. І раз на Марсі було достатньо тепло, значить, його атмосфера була щільною. А там, де є атмосфера, рідка вода і немає екстремальних температур, людство почувалося б комфортно. Щоправда, недовго. Річ у тім, що магнітне поле Марса чотири мільярди років тому було таким же потужним, як у сучасної Землі. Це дозволяло планеті захистити свою атмосферу від сонячного вітру. Але з часом геологічна активність на Марсі затихала, його ядро вповільнювалося, а магнітне поле слабшало. Сьогодні щільність атмосфери на планеті в сто разів менша, ніж на Землі.
Крім того, чотири мільярди років тому на Марсі в регіоні Арабія Терра відбулися тисячі вивержень супервулканів, які тривали протягом п'ятисот мільйонів років. Як наслідок, в атмосферу планети потрапили тисячі кубічних кілометрів токсичних газів. В НАСА вважають, що попіл від вивержень міг закрити Сонце на десятиліття та назавжди змінити клімат на планеті. Але Марс і Земля – не єдині планети Сонячної системи, на яких могли з'явитися люди. Сьогодні Венера – найрозпеченіша планета нашої системи. Температура на її поверхні може сягати чотирьохсот сімдесяти п'яти градусів за Цельсієм, а цього достатньо, аби розплавити свинець. Але всього лише сімсот мільйонів років тому умови на ній були зовсім іншими. Ще в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році космічний апарат НАСА «Піонер» виявив докази того, що на поверхні планети колись були неглибокі води океану. А в дві тисячі дев'ятнадцятому році вчені НАСА з Інституту космічних досліджень Годдарда провели серію з п'яти симуляцій, які показали, як могла виглядати Венера раніше. Залежно від того, яку площу поверхні планети займали океани, температура на Венері могла коливатися від двадцяти до п'ятдесяти градусів за Цельсієм. Ба більше, дослідник Майкл Вей вважає, що такий клімат міг підтримуватися на ній упродовж трьох мільярдів років. Цього часу більш ніж достатньо, аби на Венері виникло та еволюціонувало життя. Якби перші люди з'явилися на цій планеті, їм не довелося би потерпати від постійних льодовикових періодів і пристосовуватися до холодного клімату. Але такі умови стали можливими на планеті, розташованій так близько до Сонця? Вчені вважають, що приблизно чотири і два мільярди років тому Венера пережила період швидкого охолодження. Силікатні породи в її корі поглинали вуглекислий газ, не допускаючи виникнення парникового ефекту. Атмосфера планети складалася в основному з азоту, як і атмосфера Землі. Завдяки цьому Венера не нагрівалася, хоча й отримувала вдвічі більше сонячної радіації, ніж наша планета. Ба більше, дослідник Майкл Вей вважає, що такі м'які умови мали б зберегтися на Венері і сьогодні. Лиш уявіть, в сонячній системі могло бути одразу дві придатних для життя планети, якби не так звана масивна шліфовка, яка сталася на планеті сімсот мільйонів років тому. Річ у тім, що на Венері дуже багато вулканів. Їхня особливість у тому, що лава в процесі виверження стає дуже рідкою та швидко поширюється поверхнею, покриваючи все навколо. Тому ландшафти Венери здаються нам такими фантастичними. Вчені вважають, що під час масивної шліфовки відбулося одразу декілька вивержень супервулканів. Їхня лава буквально залила планету і з часом затвердла.
Сама собою ця подія не могла катастрофічно змінити клімат на Венері. Але розпечена магма вивільнила вуглекислий газ, що містився в породах. Вирвавшись у атмосферу в величезних кількостях, він спровокував парниковий ефект, який розігрів Венеру до критично високих температур. Як наслідок, океани на планеті випарувалися, а життя, якщо воно було, зникло без сліду. Якби люди з'явилися на Венері, то наша цивілізація існувала б більше трьох мільярдів років. Ми б розвивалися і еволюціонували зовсім не так, як на Землі. Можливо, в її щільній атмосфері в людей з'явилися би шкіряні перетинки крила, які дозволили б нам літати. Шкіра венеріанців найімовірніше була б вкрита щільною лускою, яка відбиває сонячне світло. А через високий тиск зріст місцевих мешканців навряд чи сягав би більше метра заввишки. На Марсі ж, навпаки, через низьку гравітацію люди б еволюціонували в високих істот із довгими кінцівками. Можливо, нам стала б у нагоді додаткова пара ніг, аби почуватися стійкіше, і довга шерсть, аби зберігати тепло. А от якби людство з'явилося на Тритоні, то ми були б схожі на велетенських гренландських акул. Життя в холодному підземному океані змусило б нас більше економити енергію. Ми плавали б дуже повільно і полювали на здобич, заманюючи її в пастку. А на якій з цих планет хотіли б з'явитися ви?